Систем FALA. Чули про таке? Це відео стосується мешканців Поморського воєводства, оскільки ця система запроваджена саме там. Привіт, це канал I N F O, тож почнемо. Систем FALA – це інструмент для планування поїздок та оплати е, проїзду в громадському транспорті Поморського воєводства. Е, Систем FALA буде охоплювати залізничні транспортні е, маршрути е, Polregio та P K P S K M три місця, а також громадський транспорт в таких містах, як Гданськ, Гдиня, Слупськ, Вейхерово, Чев, Лемберг. Завдяки цій системі FALA можна буде оплачувати проїзди різних, в різних перевізників в одній системі. Для того, щоб користуватися всіма зручностями цієї системи, потрібно створити обліковий запис та зареєструватися в ньому. Або ж можна також оплачувати це все банківськими картами і, в принципі, не створювати собі обліковий запис. Але про це поговоримо далі. Отже, заходячи в громадський транспорт, ви можете побачити два типи автоматів. Вони різняться, вони різняться між собою формою. Один більший, один менший. Більший називається фаламат, або, ну, будемо так називати, автомат, в якому ви можете вибрати е, варіанти білетів. Тобто це може бути пільговий або нормальний, кількість цих білетів. І, відповідно, вибрати, яким чином ви будете оплачувати ці білети. І є другий тип, це читник, е, зчитувач. В зчитувачі ви не можете вибрати якийсь тип проїзного документу, оплачуєте проїзд, один проїзд, наприклад, за допомогою карти. Зараз трошки поговоримо детальніше, які є варіанти оплати і користування цією системою. Перший варіант, якому можете користуватися, це, наприклад, створити свій обліковий запис, зареєструватися в цьому обліковому записі і замовити карту FALA. Тобто і надалі оплачувати цією картою, тобто не, і в вашому обліковому записі буде електронний гаманець, який ви будете поповнювати. Тобто з нього будуть зніматися кошти за проїзд. Другий тип. Ви можете скачати додаток FALA. Також додаток трошки зручніший, тому що ви можете в своєму телефоні завжди вибирати, куди їхати, продивитися інформацію, підібрати маршрути собі найкращі і, наприклад, бачити історію поїздок, і також можете купляти білет не тільки на себе, а й на своїх там друзів, родичів і таке інше. Тобто вибрати також типи проїзних документів, які вам потрібні, і або мати якийсь конкретний тариф на це.
Е, Третій тип, по якому ви можете користуватися цією системою, це банківська карта. Наприклад, ви можете її прив'язати до свого облікового запису і, наприклад, користуватися нею замість цієї карти FALA. Тобто ви можете не замовляти, а тобто ваша карта буде банківська прив'язана до вашого облікового запису. Тобто і система буде автоматично зчитувати, що ну, ви зчитувати ваш обліковий запис. Або ж ви можете користуватися банківською картою, не маючи цього облікового запису, попросту кошти будуть зніматися з вашого банківського рахунку, тобто за проїзд. Також є ще білети паперові, тобто з ку ар-кодом. В цих, в цих фаламатах і цих чітниках є знизу е, щитувачі ку ар-коду. Тобто ви можете прикладати ці ку ар-коди, тобто щитувати інформацію про поїздки цих білетів паперових. Для тих користувачів, які користувалися, наприклад, проїзними документами місячними, наприклад, там, чи пільговими, там, чи користувалися, купляли білети звичайні паперові, то для вас нічого не змінилося, тобто ви можете з цією системою не користуватися, не взаємодіяти з нею, а надалі користуватися так, як ви користувалися до цього. Що стосується контролю білетів, то тепер контролери мають можливість перевіряти ваші поїздки також через ці банківські карти, оскільки ви ними будете оплачувати, тобто можуть вони перевіряти через них. Як говорять в презентації, тобто, що контролери не будуть бачити ваші рахунки, тобто ваші гроші на рахунках ваших, але просто будуть бачити ту інформацію, яка стосується саме вашої подорожі. Саме важливе те, що ви повинні, коли користуєтеся цією системою, то ви повинні прикладати свої карти, тобто відбиватися на початку подорожі і також в кінці подорожі перед виходом, тобто щоб система могла считати початок і кінець подорожі. Отже, підсумовуючи цю всю інформацію, хочу сказати, що користуватися цією системою необхідно таким чином, щоб почати поїздку. Тобто ви повинні або повинні мати обліковий запис, мати, замовити карту FALA, або ж користуватися банківською картою, яку ви можете прив'язати до свого облікового запису, або просто користуватися банківською картою, де гроші будуть зніматися напряму з вашого банківського рахунку. Також ви можете використовувати паперові білети, на яких є ку ар-код, тобто зчитувати ку ар-коди в цій системі.
Е, Також ви повинні завжди відбиватися на початку подорожі і в кінці подорожі, е, щоб система бачила е, початок і кінець. Е, Також, також ви можете користуватися е, додатком FALA, тобто да, починати і завершувати подорож в цьому ж додатку е, і не користуватися цими чітниками, автоматами. І також е, хочу підсумувати: ті люди, які користувалися проїзними документами до впровадження цієї системи, в принципі, для них нічого не змінилося, вони і так далі можуть користуватися тими самими проїзними документами і не взаємодіяти з цією системою взагалі. Тому така інформація коротенька. Тому дякую за увагу. До побачення.